На місці Вифлеєм.
Я Ірод, будівник держави, отець народів.
Ура! Ура! Ура!
Свої діла у книгах я прославив.
Ура! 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 Царю! Прийшли три мудреці, котрим відомо, що родився цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій, поклич мені тих мудреців.
Мудреці, заходь!
Ми з далеких доріг, чужеземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палати.
І з цими дарами йдемо нового царя вітати.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться. Назад будете йти, сюди поверніться. Вкажете і мені путь, куди ж йти треба. Бо вклонитися йому в мене є потреба.
Щось задумав Ірод поганий, серце тривожить моє. Хоче він зі світу Месію зігнати, трон не дасть він свій зламати.
Ми прийшли до Вифлеєму поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її шукали, пройшли півсвіту і відшукали.